Проїжджаючи повз село Красник Верховинського району, завітайте до купальні цілителя Пантелеймона, яка була збудована з ініціативи місцевого священника Юрія Мануляка. Купальня має також джерело цілющої води, яку можна набрати у будь-який час доби, будь-якого дня. На смак вода дуже приємна, м'яка, без будь-яких присмаків. Є інформація, що проводилися аналізи складу цієї води і показали високий вміст лужності. Це результати аналізу складу. Кому цікаво, подивіться і побачите, чи підходить ця вода вам.
Коли нас не буде, нас не залишиться. І я думаю собі, що вона буде все-таки давати певні плоди, надихати буде людей, що оце зробили, ото залишили, ото зробили. Ну, я що
Дуже молодець, що це таке таку роботу.
я хочу, що ще хочу тут зробити, у нас тут, ну, є бажання таке зробити зараз. Я хочу, от у нас тут таке приміщення хочу зробити, але...
У цілому купальня нагадує невелику церкву.
От це така у нас купальня.
Дуже гарно.
Так що можна окунутися, може маєте бажання.
Зараз ні, але добре.
Я теж вирішив спробувати скупатися у цій воді. По відчуттях вода, як у гірських озерах, добре освіжає, знімає втому. Після купання відчував себе добре, навіть краще, ніж до того. Тому рекомендую.
В рот.
Давай. Раз, два, три.
Не спішіть, не спішіть. Не спішіть. Ви ходіть і зараз скажіть мікроорганізми, бо жива вода і сходинка дерев'яна, вона
Це графік дії і правила купальні, а також контакти отця Юрія. Дуже раджу це надзвичайне місце.
робимо все для того, щоб...